Савинська середня школа номер 1. Кожного року із стін цієї школи виходить все більше і більше випускників, і для них розпочинається нове самостійне життя. Незабаром ця школа буде відзначати свій піввіковий ювілей. А сьогодні я пропоную вам полинути в 2002 рік, коли цій школі виповнилося рівно 25 років.
Дочекались, Віктор Павлович, такої хвилини, да? 25 років.
Дочекався. І приємно, і страшнувато, що 25 років пролетіли, наче як один день. Ну, все-таки готувалися до цього свята і все зробили, щоб зустріти гостей належним чином, починаючи з нашого парадного входу.
Подивимося, який буде. Скільки повинно бути гостей, учнів?
Розраховуємо десь на 250-300. Випустили за ці 25 років 986 учнів. Ну, думаю, що, звичайно, приїдуть не всі через те, що доля їх розкидала і по Україні, доля розкидала і по близькому, і далекому зарубіжжю.
Майже тисяча. Ну, хто хоче, той прийде, я вважаю, так?
Да, хто хоче, той прийде. Старалися всім повідомити, щоб всі прийшли на побачення своєю другою рідною матір'ю, рідною школою, якою для них є Савинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 1.
Скільки ви особисто випустили?
764 випускники за 22 роки.
За 22 роки. Да.
До тисячі ще далеко. Так що ще працювати, працювати і працювати.
Це вже щось. Да. Ну нічого, ну будемо чекати. Будемо чекати. Все, спасибі.
Будемо чекати.
Осінній день, але на душі радісно і тепло від усмішок, щирих поглядів та щасливих очей. І тепло стає на душі і радісно, бо нашій рідній школі 25. Тож усміхніться, друзі, веселіше!
Сьогодні у стінах Савинської школи урочисте свято. На день народження школи зібрався цілий рід. Тому що ви всі наші діти цієї школи. Випускники тут зростали і розліталися у гомінке життя. Педагоги стверджувалися. Роки летять, але наша школа не старіє. Вона відроджується з кожним 1 вересня. Вона вступила у зрілу юність 25, їй тільки 25.
Я передаю вам цей прапор нашої школи і бажаю, щоб він був завжди на висоті.
Дорогі вчителі, шановні наші випускники, дорогі наші діти, випусків 1978-2002 років, рівно 25 випусків, шановні почесні гості нашої школи. Я сьогодні хвилююсь, не знаю майже, як той батько, який не бачив своїх дітей рідних 25 років і ждав, і боявся, що сьогодні ніхто не прийде, що не всіх повідомили. Сьогодні я таке хвилювання відчуваю, що передати його словами неможливо. Я вважаю, що у людини кожної є дві домівки найрідніші. Перша домівка – це в якій народилася людина. І друга домівка, у якій вона виховувалася, в якій вона зростала, в якій вона ставала людиною. Перша домівка – це батьківський дім, друга домівка – це рідна школа. Для всіх вас це наша рідна Савинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер 1. У кожної людини є дві мами. Перша мама – це та, яка народила, і друга мама – це перша вчителька, яка навчила читати, писати, танцювати, малювати. Все всьому тому, без чого неможливе життя сучасної людини у сучасному суспільстві. Ці 25 років, які промайнули із 1 вересня 1977 року, саме в цей день було здано в експлуатацію нове приміщення Савинської освітньої школи 1, пролетіли як один день. І для того, щоб зрозуміти, звичайно, що таке, що для нас значило, для всіх савинець, для всіх савинчан, що значила ця нова школа, треба, звичайно, пригадати, зробити маленький екскурс в минуле і пригадати 30 післявоєнних років, за які випускники нашої школи, учні, навчалися в пристосованих приміщеннях, які були розміщені до того ж не на одній вулиці, які були великі неудобства і не тільки для дітей, а великі неудобства були і для вчителів. І особливо з середини 60-х років, коли до ладу стала вже ж нова школа у наших сусідів, селищі цукрового заводу, це стало заповітною мрією савинчан побудувати школу. І я не знаю навіть, кому більше дякувати. І кому більше подякувати за великий титанічний труд і велику наполегливу працю, за цілу битву, яку витримало подружжя вчителів Радченків, Василя Петровича, зараз, на жаль, покійного, хай царствує, як кажуть, і Марії Миколаївни. Це їхня, в першу чергу, заслуга в тому, що 1 вересня 1978 року стала до ладу нове приміщення Савинської школи номер 1.
Це їхнє покликання, це їхнє життя. Спасибі вам велике, з святом, з подвійним святом!
Первая любовь, звонкие
Я сейчас очень волнуюсь, чтобы рассказать о тех далеких временах 1977 года, когда была построена вот эта школа. Слишком тернистый путь прошла школа до того момента, когда директору школы Василию Петровичу вручили символический ключ от школы. Строители пришли и вручили этот ключ. С праздником вас всех, дорогие друзья!
Працює разом творчо, плідно, з Порубаєм багато літ, заступник наша, мама Ліда, ми їй вітальний шлем привіт.
Цей святковий день дозвольте вам передати, цей святковий день дозвольте вам передати не просто факел, а вогонь сердець старшого покоління. Я думаю, що цей вогонь у ваших юних серцях буде розгоратись.
Шановні вчителі, випускники, гості. Нещодавно лагідний голос дзвоника нагадав нам, що літо закінчилося, настав час займатися улюбленими справами. А сьогодні, як і 1 вересня, в школі гамірно, весело, сонячно від усмішок, від барвистих квітів. Школа, як і кожна людина, відлічує свої роки. Ці роки пролітають випускниками, які розлітаються із рідного гнізда хто куди. Дивлячись на вас, дорогі гості, важко уявити, що наша школа нараховує вже 25.
Скільки талановитих людей вийшли зі стін цієї школи? Людей, які своїм пером, пензлем, співом, а головне розумом, щастя, злагоди у ваших домівках, всього самого найкращого. Дякую за увагу.
Вітаємо вас з цим прекрасним святом, 25-річчям школи. Вітаємо також з Днем учителя. Бажаємо вам всього найкращого, нових медалей, нових спортивних досягнень. Низький вам уклін за вашу працю.
Дозвольте мені від імені випуску 85-го року поздоровити вас усіх із святом, побажати вам здоров'я, всього самого найкращого. Хай вас помнять, люблять, знають і поважають.
Дякую. Випускникам 1988 року. Шановні вчителі, я дуже хвилююся, тому що це все-таки хвилюючий день для школи. Я хочу поздоровити вас всіх з ювілеєм. Також з наступаючим Днем учителя. Ви мої колеги всі, я теж працюю в школі 9 років і знаю, що це важка, натхненна творча праця, яка забирає дуже багато зусиль у вчителів. Ви завжди залишитеся в нашому серці, тому що школа – це той куточок, куди ми приходили і де нас любили, де нам пробачали, ну, мабуть, єдине, скільки нам пробачали, скільки пробачали вашої школи.
Від імені випускників 92-го року хочемо поздоровити всіх присутніх вчителів з подвійним святом. Бажаємо щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Бажаємо, щоб наша школа залишилася такою же красивою, веселою, щоб і через 20-30 років вона була в числі перших в районі і в області.
Ми від імені випускників 1994 року дякуємо вчителям, що ви віддавали все, що у вас є. А ми брали, звісно, те, хто що мог, а не чому навчили. Поэтому спасибо вам за те, що ви є у нас. Спасибо нашій школі. Спасибо всім.
Від імені випускників 96-го року ми також дякуємо всім учителям. І я тут сказала, що школі, як і людині, йде ювілей. І я подумала, що людина, вона складається з тіла й душі. І тіл тут багато, але душа у всіх одна. І я хочу побажати, щоб ця душа, вона завжди була розкрита для кожного, хто приходить. Так, як тут і було завжди. Дуже вам велике спасибі всім учителям.
Дорогі вчителі, педколектив школи, поздоровляємо вас з Днем Учителя, бажаємо вам всього самого найкращого, щастя, здоров'я, творчої наснаги, злагоди в ваших сім'ях. І хай у вас все буде добре.
2002 року.
Найкращими побажаннями від випускників 2002 року нашій школі.
Якби приємно бачити, що дуже багато випускників, і не тільки тих, з якими я училась, а яких навіть я тільки так знаю, навіть не знала, що вони тут учаться. Щастя вам всім, здоров'я і всього найкраще. Це маленький подарунок від нашого випуску. Це ненька. Вона народила, щодня брала в руці. Це мама, що з рідних ненькиних рук взяла й повела до вивчання наук. Вона нас навчила читати, писати, а все, що з носа тече, самим витирати. Навчила, як треба шнурок зав'язати, а ми їй обіцяли буквар пам'ятати. Ось третя мати, що вчила нас жити, дружити, любити, кохати й цінити. Четвертої руки були чарівними. Всі чари у школі робили ми з ними, бо в них все цвіло, все сіяло, сміялось. Той настрій і усмішка в серці зостались. Її Володимирівною звали Оленою. Для багатьох же вона залишилась просто мамою Леною. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Мы учились, мы влюблялись и с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок прощальный. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все безвозвратно. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Не боясь показаться смешной, вся красивая мчится Наташка в школу старую на выпускной. Ромашки, ромашки, Алёшки, Наташки, ромашки, ромашки, несут на выпускной. Ромашки, ромашки, Алёшки, Наташки, скоро сегодня придут они домой. Ромашки, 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 ромашки.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний. Знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
До сих пор были только игры, всю любовь переменит в мире, как волна легкий корабль. Теперь
Йшли ми крок за кроком.
З вами по землі плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.